Привіт-привіт! Я Аліна з Китаю, і сьогодні я б хотіла поділитися з вами тим, чого мені не вистачає в Китаї. В Китаї є дуже багато всього, все, що завгодно, все, що ти хочеш, можна знайти в інтернеті, придбати, і це дуже швидко до тебе доставлять. Але є деякі речі, яких мені ну реально не вистачає. Це речі українські, які неможливо просто десь тут придбати, можливо і можливо, але я ніде не знайшла. Тому моя сестра прислала мені величезну таку посилку, і я сьогодні хочу з вами поділитися, а що саме в цій посилці, чого мені так сильно не вистачає в Китаї. Добре, поїхали. Перше, це стосується їжі. Я дуже люблю їжу. В Китаї дуже багато їжі, всякої різноманітної, але є така їжа, якої мені просто дуже сильно не вистачає, це желе. <laughs> Я дуже люблю, боже, як воно класно пахне. Я дуже люблю желе і желе. Желе, мабуть, правильно казати. Желе, правильно? Желе. Желе. Я дуже люблю желе. Ось тут в мене зі смаком вишні, зі смаком ківі, зі смаком апельсина. У мене цілий пакет желе, і я буду робити просто желе. Я буду робити желе бите скло. Я думаю, ви знаєте, боже, я його просто обожнюю. Жалко, немає сметани, але я буду пробувати робити його з йогуртом. Так, желе – це перше, чого мені не вистачає. Потім моя сестра відправила мені шоколад. Погляньте, це львівський шоколад. Він молочний, я дуже люблю молочний шоколад. Я люблю саме молочний шоколад. Коли я його доїм, у мене є львівська шоколадна майстерня. Свічка. Я буду сьогодні все нюхати. У мене є свічка. Я коли доїм свій шоколад, я буду цю свічку також із львівської шоколадниці, я буду її підпалювати і нюхати. <laughs> Так, це дуже круто. Потім, я вже з'їла, але покажу, в мене трішки залишилося. Це вафельні торти. Вафлі. Як правильно казати, вафельні коржі для торта. О, чи для торта? Напишіть в коментарях. Буде мій перший коментар. <laughs> Так, вафельні торти, вафельні коржі. Так, я обожнюю вафельний торт. В Китаї є згущенка, але немає вафельних тортів, вафельних коржів. Немає коржів на вафлі, і тому згущенку можна просто з чаєм, можна з такими булками білими, манто називається китайське, але це все не то. Вафельні торти – це просто моя любов на все життя. Мені сестра прислала три. Я один з'їла в понеділок, другий вівторок, третій в середу. Сама чоловіку дала спробувати, він сказав, дуже солодко, я не можу. Далі мені сестра прислала класну футболку, я вже чекаю на літо, щоб можна було її носити. Це із «Усі свої» і наш український бренд. Одна для мене, одна для мого чоловіка. Чекаю літо, буду носити. Зараз ще холодно.
І чого мені також не вистачає в Китаї, це українські книжки, бо я дуже люблю читати книжки. Вони, звичайно, якщо чесно, не українські, вони українською мовою. Я дуже люблю читати книжки, тому я сестрі своїй заказала книжки українською мовою. Так, в мене є електронна книжка. Так, я можу читати українською мовою в електронній книжки, але я так сильно сумую за українськими бумажними просто, щоб просто читати не англійською, не китайською, а просто українською мовою. Це так круто, я так давно нічого не читала українською мовою. Я одну книжку тільки знайшла в Китаї, Ліна Костенко, «Записки українського сумасшедшого». Я її прочитала вже дуже давно, і ось в мене тепер куча багато інших книжок. Так, це дуже важко, вони важкі, і, мабуть, вся ця <laughs> посилка мені обійшлась, до речі, дуже дорого, я так вважаю, саме з-за того, що важкі книжки. Але я дуже, дуже задоволена, мені цього хватить, ну, я думаю, як мінімум на півроку точно. І буду їсти шоколад і читати книжки. Скільки мені обійшлася посилка? Ми відправляли її Укрпоштою. Я от не пам'ятаю точно, скільки вона йшла. Я пам'ятаю, що дуже довго, декілька місяців. Ось вона, ну, 3-4 місяці вона йшла. Моя сестра заплатила 2500 тисячі гривень за пересилку. І я за розтаможку заплатила ще 80 юанів. Скільки це на гривнях? Ну, приблизно на 4, да? Я десь тут напишу. <laughs> Так, мені прийшлося ще раз таможити, але я прям дуже радію, і я вже хочу більше коржів. <laughs> Якщо ви живете за кордоном, напишіть, чого вам не вистачає і де ви це знаходите. У нас тут є російський район. Там продають їжу, яку ми так там продають їжу, яку, ну, ви знаєте, ми всі любимо. Ну, типа гречка, там, я не знаю, горішки зі згущенкою. Але я туди не ходжу. Я прийняла принципове рішення, що я не буду туди ходити. І я не буду жити без горішків зі згущенкою і без гречку я купую у дівчинки з Казахстану, мені здається, так. Я купую в неї гречку і творог. Творог і кислий сир. Я купую в неї гречку і кислий сир. Я недавно перейшла на українську мову, тому роблю багато помилок. Дякую, будь ласка, дякую, що подивилися. Ставте вподобайки. Пока-пока!